11 вересня у Луцьку відбулося відкрите засідання у форматі діалогу між представниками центрального апарату Державної податкової служби, місцевими податківцями та бізнесом. Головувала на зустрічі очільниця ДПС України Леся Карнаух. Вона особисто подякувала кожному, хто приєднався.
Попри складні умови ведення бізнесу, які наразі ми маємо через, у тому числі, військовий стан, ви продовжуєте займатися тим, чим ви займаєтеся, ви продовжуєте створювати фінансові результати, ви продовжуєте платити податки.
До того ж зазначила, що попри те, що вже зроблено чимало, вона разом із командою готова відкрито розмовляти та вирішувати питання, які цікавлять представників бізнесу.
Контроль і філософія нашої команди – це про співпрацю і діалог. І цей діалог, він має базуватися на довірі.
Користуючись нагодою, підприємці Волині ставили свої запитання.
Юридичні особи мають статус критично важливих підприємств і мають право на бронювання, а ФОПи відсутні, попри те, що ми ще платимо більші податки.
Позиція Державної податкової служби була висловлена ще на початку, напевно, весни чи весною з приводу того, що також фізичні особи-підприємці повинні бути внесені до постанови 76 і на них повинні поширюватись ці правила.
Буквально тому 3 тижні до нас звернувся теж перевізник ФОП, в нього працює 300 працюючих. І ми звернулися на Міністерство економіки, щоб все-таки нам прописали і висловили свою позицію, щоб все-таки давати критичність.
Свою підтримку діалогу висловив і голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Він відзначив економічні досягнення регіону та важливість співпраці влади, бізнесу і податкової.
Ця зустріч якраз така, знаєте, для мене дуже приємна, тому що з одної сторони тут представники бізнесу, з другої сторони представники податкової. Волинь третя в Україні в цьому році по прирісту економіки. І це якраз є прикладом, як може взаємодіяти під час війни, під час військового стану податкова служба України, бізнес і обласні військові адміністрації.
Кожен охочий міг отримати особисту консультацію. За словами Лесі Карнаух, головне завдання таких регіональних поїздок – почути з перших уст питання, які турбують представників бізнесу, і дати на них максимально вичерпні відповіді.
Діалог склався дуже конструктивно, відкрито, і це була основна ідея, коли ми започатковували візити по регіонам, адже для нас важливо чути, що відбувається безпосередньо, як то кажуть, на землі, для того, щоб приймати правильні управлінські рішення. Платники Волинської області, окрім того, що вони в переважній більшості сумлінні платники, які виконують свої податкові зобов'язання та платять податки, вони є відкритими, простими, звичайними людьми, які хочуть почути такі самі відверті, щирі відповіді.
Зустріч у Луцьку показала, бізнес готовий говорити відверто, а податкова чути. Лише так можна побудувати ефективну співпрацю і створити умови для розвитку нашої економіки навіть у час війни.